Цілком таємно. Сезон перший, епізод двадцять перший. Тумс. Уночі Юджин Тумс намагається втекти з ізолятора для психічно хворих в Балтіморі, просунувши руку у віконце для роздачі їжі та здійснює спроби відкрити засувку камери. Цього часу несподівано до Тумса з візитом приходить психолог, що працював з ним, доктор Аарон Монте, і повідомляє про ймовірність завтрашнього його звільнення в залі суду.
Юджине, ти спиш? Розі, ну як ти себе почуваєш?
Тумс вирішує зачекати до завтра.
Скаллі?
Скаллі викликають для вирішення проблеми до заступника директора Еф Бе Ер Волтера Скіннера.
Юджине, світи і, відверто кажучи, незадоволений.
Там присутній і Курець.
Процедурне
При розслідуванні
Незважаючи на успіхи розслідувань по матеріалах цілком таємно, Скіннер критикує нетрадиційний підхід до вирішення
Агенте Скаллі, від
ефективність розслідування.
завдань і вимагає від підлеглих діяти лише згідно інструкцій. На завершальних слуханнях справи Тумса його визнають нормальним, згідно рекомендацій лікаря Монте та його колег.
всім, що висловлювати свої почуття в справі. Визначений спосіб проникнення відбитків пальців виявлено на місці злочину в семи з дев'ятнадцяти.
Малдер намагається загострити увагу судді на речових доказах та особливостях фізіології Тумса, однак його спроби залишаються без уваги.
Агент
Тумса випускають на волю, призначають йому прийомну родину і відновлюють на попередній роботі по прибиранню решток тварин, за умови, що доктор Монте продовжуватиме нагляд за пацієнтом. Скаллі вчергове зустрічається з детективом Френком Бріксом.
Детективе Фокс, ви нам дуже допомогли раніше.
Він розслідував убивства в справі Тумса тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Напевно, ви часто згадували про цю справу.
Брікс стверджує, що тіло однієї із жертв так і не знайшли.
Була одна річ, що не давала мені спокою.
Скаллі та Брікс відвідують хімічний завод, де під час закладення фундаменту був знайдений шматок печінки жертви.
Сюди.
Після довгих пошуків знаходять кістяк, замурований в бетон фундаменту.
Контролю бездомних тварин.
В тому ж часі Малдер турбує Тумса на роботі та відкрито слідкує за ним. Під час стеження Малдеру вдається зірвати спробу Тумса вбити чоловіка. Однак мутанту вдається зникнути.
Пробачте. Передня поверхня правого плеча мала що свідчитиме сліди гризіння.
Знавці досліджують знайдений на хімічному заводі кістяк та визнають, що це жертва з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, яку тоді не знайшли.
На мою думку, її залишили гризуни ще до того, як вірно стала жертвою вбивства. За допомогою спеціальної комп'ютерної програми я наклав знімок на знак.
Однак немає вагомих доказів причетності Тумса до цього. Скаллі змінює Малдера, коли він здійснює стеження за новим місцем проживання мутанта в будинку пристаркуватої діви. Однак в цьому ж часі Тумс ховається в багажнику автівки Малдера. Уночі Тумс прокрадається в квартиру Фокса та імітує побиття себе, лишивши на своєму лиці відбиток кросівки Малдера.
Він отримав сильний удар по щелепі, можливий перелом.
Тумс рушає до лікарні. Вранці Малдера допитує поліція та інформує керівництво про даний інцидент.
Малдер знає, що крім відбитків має залишитися слід точки контакту із середини черевини.
Малдер розповідає Скіннеру, що Тумс його підставив. По цьому керівник забороняє Фоксу наближатись до Юджина Тумса.
Більшість керівництва разом з
Подальше дослідження знайденого в фундаменті скелета виявляє сліди укусів на ребрах. Ці дані вказують на Тумса.
Доктор Монте приходить на відвідини пацієнта в той час, коли літня пара вирушає до кінотеатру.
Чуй, Юджине, прийшов доктор Монті. Привіт, Юджине. Прийшов поглянути, думав, почуттів.
Тумс убиває лікаря та здобуває печінку, необхідну йому для чергової тридцятирічної сплячки.
Юджине, що ти робиш? Що з тобою?
Після виявлення тіла лікаря агенти вирушають до попереднього місця проживання Тумса – Ексетер-стріт шістдесят шість.
Що нам тепер?
Ця будівля була знесена і на її місці зведено торговий центр. Малдер підозрює, що вбивця тут має схованку та проникає під ескалатор. Він проповзає по вузькому тунелю, в кінці якого знаходить Тумсове гніздо. Несподівано із гнізда вистрибує весь покритий жовчю Тумс і, намагаючись вбити Малдера, переслідує його по тунелю. Малдер з допомогою Скаллі вибирається із тунелю та включає механізм, котрий затягує Тумса в ескалатор, де він і гине. Скіннер читає звіт Скаллі по справі Тумса та запитує курця, чи вірить він в усе написане, та отримує ствердну відповідь.
Ти читав це? А вже ж вірю.
На вулиці Скаллі знаходить Малдера, котрий на дереві розглядає кокон гусені. Малдер задумливо передбачає, що в відділку цілком таємно наближаються зміни.
Дивно, як швидко про нас. Попереду великі зміни.
Звідки ти знаєш?